Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Славік Балаган продовжує паразитувати на чужих обличчях в намаганні підвищити власну популярність. Цього разу черга дійшла до відомого американського репера Снуп Дога. У створеному штучним інтелектом відео він спочатку їде на громадському транспорті, а потім по фотографії місця шукає закладку з наркотичними речовинами. Бабуся, яка сиділа біля будинку, починає сваритись, але співак, не звертаючи увагу, випускає цигарковий дим. За цим всім спостерігає сам Потап, який сидить в авто і теж палить. По контексту зрозуміло, що не прості цигарки. Реакція аудиторії не заставила себе довго чекати. Більшість шанувальників звинувачують Потапа в наркоманії і розмірковують над тим, що настане швидше – позов до суду за неправомірне використання зображень у комерційних цілях, чи реакція всесвітньо відомого репера Снуп Дога. Нагадаю, що зараз Потап змінив свій псевдонім на Славік Балаган і намагається розкрутити свій новий продукт за рахунок створення провокативних відео за допомогою штучного інтелекту. Спочатку він використовував обличчя українських зірок. Однак, напевно, цього виявилось мало, і він почав використовувати всесвітньо відомих особистостей. А що думаєте ви? Чи понесе Потап юридичну відповідальність за свої відео? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.